Вбивстві Павла Опаленика в ес ем те Великий Березний у дві тисячі одинадцятому році. У цій справі я давав свідчення слідчому, після чого на мене і мою родину почав чинитися тиск, так як я повідомив слідчому, що Володимир Копча не вбивав, а також повідомив, хто вчинив цей злочин. Зараз ця людина погрожує мені і моїй родині. Слідство та прокуратура бездіють, тому що вони хочуть посадити саме Копчу.
Я є свідком вбивства Павла Опаленика в ес ем те Великий Березний у дві тисячі одинадцятому році. По цій справі я давав свідчення слідчому, після чого на мене і на мою родину почав чинитися тиск. Так як я повідомив слідчому, що Володимир Копча не вбивав, а також повідомив, хто вчинив цей злочин. Зараз ця людина погрожує мені і моїй родині. Слідство та прокуратура бездій, тому що вони хочуть посадити саме Копчу.
Я є свідком вбивства Павла Опаленика, Великий Березний. По цій справі я додав свідчення слідчому, після чого на мене і мою родину почав чинити тиск, так як я повідомив слідчому, що Володимир Копча не вбивав, а також повідомив, хто вчинив цей злочин. Зараз ця людина погрожує мені і моїй родині. Слідство та прокуратура бездії, тому що вони хочуть посадити саме Копчу.
Я боюся за своє життя і життя своєї родини.
Боюся за своє життя та життя моєї родини.
Я боюся за своє життя та життя моєї родини.